Перш за все хочу сказати, що так сталося, що моє призначення на посаду голови Волинської обласної державної адміністрації багато в чому було неочікувано навіть і для мене. Але якщо ви пам'ятаєте ситуацію, яка була на початку березня, а саме другого березня цього року був підписаний указ президента України про призначення мене головою обласної державної адміністрації, то ситуація була дійсно складною. Перш за все, ви пам'ятаєте, що фактично керівництво обласної державної адміністрації, керівництва районних державних адміністрацій в області не було. Не було заступників голови обласної державної адміністрації, не було багато керівників управлінь і департаментів на той момент, не було голів районних державних адміністрацій. Фактично, обласна державна адміністрація, районні державні адміністрації не працювали. Ви пам'ятаєте, що в цей час в обласній державній адміністрації знаходились революційні сили, представники самооборони, Автомайдану, правого сектора, громадського об'єднання «Майдан». Разом з тим, ми пам'ятаємо, що саме в цей період фактично припинили роботу обласне, міські районні управління Міністерства внутрішніх справ і вулиці наших міст патрулювали представники громадських організацій без міліціонерів, без тих, хто повинен був це робити відповідно до своїх службових обов'язків. Звичайно, ситуація була критична, і я усвідомлював, погоджуючись на цю посаду, з чим мені доведеться зіштовхнутися. Але разом з тим, фактично я прийшов не один. Мене, мене підтримували політичні партії, опозиційні на той час. Мене підтримали громадські організації. Я відчував підтримку волинян, лучан. Я відчував підтримку всіх небайдужих до ситуації в нашій області. І як би там не було, не дивлячись на ті складнощі і труднощі, Не дивлячись на те, що мало хто з нас мав певний досвід роботи на такому високому рівні, керування областю, ми почали робити перші кроки. Десь помилкові, десь не дуже. Але це були перші кроки, без яких ми не могли б зробити другий, третій, четвертий, п'ятий наступні кроки. Були визначені і рекомендовані, хай трохи з запізненням, і не трохи, а з серйозним запізненням. Ми хотіли, щоб все було зразу, одразу, швидко, так не виходило. Але були призначені заступники голови обласної державної адміністрації. З часом були призначені всі голови районних державних адміністрацій. Відбулися, і хочу сказати, що до цих пір продовжуються зміни керівників департаментів, управлінь обласної державної адміністрації. На жаль, кадрові зміни не завжди відповідали інтересам громади нашої, тому що, будемо відверті, не всі кадрові зміни, які ми планували, у нас відбулися. Фактично не відбулося жодної зміни керівника територіального підрозділу центральних органів влади з різних причин. Я сьогодні не хочу їх аналізувати. Я думаю, що там був суб'єктивний чинник, пов'язаний з тим, що не всім в структурах центральних органів влади, я не маю на увазі перших осіб, які були так само замінені, які так само вникали в суть роботи. Я маю на увазі той другий ешелон, який формував, готував документи. Не всі були готові до проведення цих змін. Мало того, наш ентузіазм розбивався об бюрократизм і систему законів, систему нормативних актів. Для того, щоб зняти керівника, доводилося того чи іншого підрозділа дуже довгий період, як нам тоді здавалося, довгий період, це було три тижні, чекати погодження з Кабінетом міністрів. Але разом з тим ми не опускали руки. В запальних дискусіях, в переговорному процесі ми визначились кадрово. Ми фактично закрили основні позиції і приступили до повернення паралельно з цим процесом, кадровим процесом, звернулися до працівників обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, звернулися до представників територіальних підрозділів центральної, центральних органів влади повернутися на робочі місця і почати роботу.